Aquascape з буйною водною рослинністю та великим різноманіттям риб. Невже це справжній підводний світ? Справжній підводний світ в неймовірному акваріумі. Навіть самі риби навряд здогадаються про те, де вони перебувають. Це природній акваріум, світ, в якому природна краса та композиція підводних рослин співіснують в прекрасній гармонії. В природному акваріумі рослини виробляють багато кисню через фотосинтез. Для риб та креветок це справжній рай. Тим часом бактерії в фільтрах перетворюють забруднюючі речовини в поживні, котрі потім споживаються рослинами. Таким чином вода очищується. Водні рослини, що виросли на цих речовинах, врешті формують красивий та природній aquascape в акваріумі. Створенням акваскейпів займаються аквадизайнери. Takashi Amano, всесвітньо відомий дизайнер акваскейпів та засновник цього напрямку, каже, якщо людина бачить aquascape та не відчуває різниці із природнім водним середовищем, значить він просто чудовий. В ідеалі середовище має бути таким, щоб навіть сама риба не відчувала цієї різниці. Створенням акваскейпів займаються аквадизайнери. Таємниця Амано полягає в його унікальному баченні природи. Ще з юності Амано багато подорожував світом та надавав особливе значення перебуванню на природі. Він фотографував природу на землі, з літака, а також іноді в водних глибинах.
Його подорожі були досить ризикованими для фотографування, але з їх допомогою він зібрав багато інформації про красу природи та екосистем і, як результат, сформував своє власне бачення природи. Спираючись на міркування Амано щодо природи, в акваріумне середовище, засаджене рослинами, почали додавати природні елементи такі, як камені та коряги. Мох та папороть стали їх вишуканими елементами. Таким чином і було створено різноманіття композицій природного акваріуму. Зараз концепція природного акваріуму застосовується в акваріумах різних розмірів. Від міні-акваріумів до таких, обсяг яких сягає більш ніж сто вісімдесят сантиметрів в довжину, включаючи гігантський семиметровий акваріум Суміда Акваріум в Токіо. Вони приваблюють численних любителів природних акваріумів з усього світу. Це Ніїгата. Головний офіс A D A розташований в лісі серед широких рисових полів. Цей ліс не зовсім природній. Першою була збудована будівля A D A, а потім навколо неї з'явився ліс після того, як були висаджені дерева та бамбук. Цей природній біотоп створений по тому ж принципу, що й природній акваріум. Він покликаний вбирати в себе весь вуглекислий газ від будівлі A D A, даючи натомість кисень. В цьому лісі була відтворена рослинність гір Ніїгата. Тепер можна насолоджуватися її неповторними змінами відповідно кожній порі року. Галерея природних акваріумів разом із штаб-квартирою A D A продемонстрували близько тридцяти рослинних акваріумів різноманітних розмірів. В дні, коли галерея відкрита, в неділю чи на свята, численні любителі природних акваріумів, включаючи закордонних гостей, не оминають можливості відвідати галерею природних акваріумів.
В дні, коли галерея закрита для відвідувачів, в ній створюють нові композиції, проводять профілактичні роботи та фотографують засаджені акваріуми. Також проводять дослідження та збирають інформацію з метою покращення умов та розвитку проекту. Природній акваріум – це також лабораторія компанії. На сьогодні в світі немає подібних виробників, які могли б пишатися такою кількістю рослинних акваріумів. Багато робіт, створених в галереї природного акваріуму, розповсюдились по всьому світу через AQUA JOURNAL, фото, книги, журнали, а пізніше з'явились і відео на порталі YouTube. Тепер красою природного акваріуму можуть насолоджуватись усі бажаючі в багатьох країнах світу. Продукція A D A експортується по всьому світу. Між іншим, на I A P L C, міжнародному конкурсі водних рослин, організованому компанією A D A, беруть участь більше шістдесяти країн світу. Інформація від учасників говорить про те, наскільки популярною в світі стала концепція природного акваріуму. Насправді, ряд семінарів, присвячених природному акваріуму, проведених Takashi Amano, отримали величезний відгук в багатьох країнах світу. Природній акваріум як стиль акваріумного мистецтва, заснований в Японії, ще називають дзен-акваріум поза межами самої Японії. Основою продукції компанії A D A є елементи, необхідні для створення природного акваріуму, відповідно бачення Takashi Amano. Тож виконання цих елементів та дизайн стають невід'ємною частиною природного акваріуму. Ось чому є достатня кількість акваріумістів, яких приваблює продукція A D A, не кажучи вже про сам природній акваріум. Ось слова деяких із таких аквадизайнерів.
Die A D A Superjet Filterserie wurde im Streben nach einem perfekten Filtersystem entwickelt. Die Leistungsfähigkeit der auf die jeweiligen Aquariengrößen angepassten Filtertypen sowie das herausragende Design sind die wichtigsten Merkmale. Meine Mission ist es, die A D A-Produkte in jedes ambitionierte Aquaristik-Fachgeschäft zu bringen, damit alle begeisterten Aquarianer die Möglichkeit haben, die Schönheit eines Naturaquariums zu bewundern. Meine Vision ist es, dass alle Menschen, die zu Hause ein Naturaquarium pflegen, auch die Natur in ihrer persönlichen Umgebung schützen und bewahren werden.
In the nature aquarium, there are many different varieties of aquatic plants. There are high light, light-loving, fast-feeding, high-light plants. There are also shade-loving, slow-feeding, low-light plants. The aquarium condition also changes as time goes by. With all these changing environments and variables, A D A has come up with a formula, Green Brighty series, along with iron bottom and multi-bottom fertilizer sticks. This formula adapts to the changing environment and condition of the aquarium. As a result, you will be able to maintain your nature aquarium layout for a very long time.
A D A 專業水草維護工具係世界第一，同埋特別為咗專業造景師而設計嘅工具，就好似一般人對於 A D A 最初嘅感覺一樣。我最初亦都覺得佢係好靚，但係價錢唔係一般人可以消費得起。隨住我慢慢變成一個專業嘅造景師之後，我對於 A D A 維護工具嘅評價有好大嘅改變。佢哋係優雅高貴，但係同時亦都好等值同埋實用。所以我只會推薦 A D A 專業水草造景維護工具俾大家，去維護你心愛嘅造景。我喺將來亦都希望致力將呢個活嘅藝術推廣至全世界，並相信將來呢個藝術亦都好似繪畫同埋雕塑一樣，可以普及化。
I purchased my first A D A C O two diffusers uh, back in two thousand one, uh, and I clearly remember that I was surprised by the high quality of their performance and above all, um, their perfect work. Pollen Glass series uh, diffusers uh, are designed to provide adequate C O two diffusion and appear well balanced and well proportionate when installed halfway up in the aquarium. Among many C O two diffusers available on the market, uh, Pollen Glass series products uh, undoubtedly uh, have the best of the best usability and aesthetic. I recommend uh, the Pollen Glass series uh, because the products are the best on the market. Uh, they have designed with uh, meticulous attention to de detail and sense of the needs of the aquatic plants and nature aquarium lovers.
I've tried pretty much every lighting in the aquarium industry, but nothing has stood out like the Grand Solar One. With so many features, which is difficult for me to explain right now, but it helps you to grow any pretty much any plant in the aquarium industry, and be it, as, be it submerged or immersed, the plants do really well, helping you to complete beautiful aquascape. I think you should try Grand Solar One, and it will help you to develop a beautiful aquascape and also show you the power of the sun, which is equivalent to Grand Solar One.
My special interest is on collecting wild fishes and aquatic plants for almost ten years. I have encountered many difficulties in keeping them alive previously, until I discovered A D A Aquasoil Amazonia. Ever since using this product, I have no problem with roots and leaves decaying. Not only does this product solve my problems, it also promotes healthy roots and leaves. In addition, A D A Aquasoil Amazonia provides pH stability for wild-caught fishes. My passion is to continue sharing my knowledge with as many people as possible.
Восьма ранку. В галереї природного акваріуму вмикається все освітлення відразу. Так починається кожен день в A D A. Кожного ранку співробітники відділу обслуговування починають свою роботу в галереї. Перш за все, вони оглядають всі водойми та виключають аерацію, яка залишається включеною вночі. Потім вони прибирають листя водних рослин із поверхні води та вичищають сміття із вхідної частини фільтру. Для акваріуму довжиною сто вісімдесят сантиметрів співробітники галереї додають Brighty K та Green Brighty Step два, натискаючи кожен диспенсер шістдесят разів для кожного добрива. Для всіх рідких добрив є зручні диспенсерні насоси. Кожне натискання насосу подає один мілілітр суміші, що значно спрощує щоденну подачу добрив. Наступний етап – це годування риби. Рибу годують спеціальним типом корму відповідно до її виду та розміру. Для одного виду риби подається корм A P два Gold, в той час, як для інших риб використовується C U K. Поза всяким сумнівом, весь корм для риби є оригінальною продукцією A D A і тільки. О дев'ятій нуль нуль Takashi Amano перевіряє всі роботи. Це напружений момент для всієї команди співробітників відділу обслуговування. Амано вказує на всі проблемні місця, які він знайшов, і дає детальні поради з тримінгу. Що стосується особливо важливих ділянок, Амано особисто показує на практиці, як потрібно проводити роботи. Слідуючи вказівкам Амано, команда працівників обслуговування виконує поставлені завдання в рослинних акваріумах.
Разом з профілактичними роботами проводиться перевірка якості води в акваріумах. Це є ефективним для моніторингу життєдіяльності фільтрових бактерій та фотосинтезу водних рослин. Неозброєним оком такі дані відстежити просто неможливо. Опираючись на дані про кількість водоростей та результати показників якості води, приймаються рішення про заміну води в певних акваріумах та профілактичні роботи з фільтрами в цей день. Акваріуми та обладнання, що знаходяться в галереї, звісно ж, були виготовлені самою компанією ADA. Використовуючи власну продукцію для своїх же природних акваріумів, компанія ADA може відстежити справжню ефективність своїх виробів, їх довгочинність та виявити всі недоліки свого обладнання. Підхід практичної перевірки сприяє покращенню існуючої продукції та створенню нової. В той же час це підвищує довіру до бренду та популярність продукції від компанії ADA. Заміри рівня подачі вуглекислого газу за допомогою С О два Beetle Counter, лічильника бульбашок вуглекислого газу та ноу-хау в області вирощування підводних рослин під оптимальною яскравістю та періодом освітлення. Все це розробки, що базуються на практиці створення та обслуговування природних акваріумів. Десята ранку. Після неодноразових випробувань, проведених в галереї, компанія ADA обирається продукція для виробництва. Вона щоденно виготовляється відділом виробництва. Після його завершення продукція поставляється по всьому світу. Продукція компанії ADA виготовляється вмілими операторами під пильним контролем якості. Звісно ж, сам контроль якості проходить з максимальною ретельністю. Одинадцята ранку. Takashi Amano робить фото акваскейпів. Він використовує дерев'яну широкоформатну камеру. Не дивлячись на її старомодний вигляд, камера має надзвичайні характеристики та здатна створювати фото з якістю, що значно перевищує стандарти найсучасніших цифрових фотоапаратів. Для фотографування великих акваріумів використовується великий студійний фотоспалах потужністю більше ніж тридцять дві тисячі ват. Фото акваскейпів публікуються в акважурналі та багатьох інших журналах, передаючи захоплюючу красу природного акваріуму всьому світу.
чотирнадцята година. Запис відео для ADAview. Зйомки проходять в студії медіарозробок. ADAview – це один із сервісів компанії, що створює відео про останні події і досягнення ADA та розповсюджує їх через свій канал на YouTube. Відео, зняте в цій студії, буде оброблене та розповсюджене по всьому світу. Окрім створення відеоматеріалів, відділ ще займається створенням та публікацією акважурналу та інших публікацій. п'ятнадцята нуль нуль. В теплицях спеціалісти команди, відповідальної за вабікуса, роблять зрощення та надають належної формі вабікуса за допомогою тримінгу. Всі рослини вабікуса вирощуються без пестицидів, так що їх можна використовувати для компонування без усіляких сумнівів. Бережно вирощені рослини вабікуса будуть відправлені роздрібним торговцям по всій країні, зберігаючи свою природну свіжість. сімнадцята нуль нуль. В акваріумах запускається аерація, щоб уникнути недостатку кисню для риб, креветок та бактерій. Після цього галерея природного акваріуму закривається на ніч. Це деякі епізоди з життя ADA. Природній акваріум та продукція ADA поширюються по всьому світу. Як же вони були створені та процвітають і по цей день? Як вони будуть розвиватися далі? Takashi Amano, засновник напрямку природного акваріуму, а також президент та директор Aqua Design Amano, розповідає про свою компанію.
最初はだからね、やっぱりその aquarium を俺がこれ作った時、やっぱりお魚の最もこう好む環境を作ることによって自分が癒されたいっていうね、それを見ることに癒されたいっていうのから始まってること確かなんですね。やっぱりやってるうちにやっぱり地球温暖化の問題とかどんどん出てきて、植物と動物のその関わり合いとか相関関係っていうのがいかに大事かっていうのがすごく分かってきて、でやってること自体が非常にそれに理にかなってたっていう。要するにこのネイチャーアクアリウムをっていうのは、それをその地球環境をその今の今の環境を雄大に物語ってる。いや、そういう環境そのものをね、その aquarium によって証明できてるというか証言できてる。それとやっぱり日々やっぱり我々はその緑がない生活にどんどんこう閉じ込められてる。でその中でやっぱりそのいかにその動物と緑っていうのは植物というのは重要なんだっていうことを、このにじゅうねんかんの中に徐々に徐々にそれがこう伝わってきて、それがやっぱり世界を席巻している一つのその材料になってるのかなと、世界中の人たちがやっぱりそういうことを認めたのかなという。出版物も商品もネイチャーアクアリウムもみんな同じ共通点の中で、天野尚というそのコンセプトが考えた中のコンセプトの中にみんなこう流れてるっていう、脈々と。